Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готую домашню випічку до чаю. Це тертий пиріг з сирною начинкою. Рецепт тертого пирога у мене уже є на каналі, але там я його готую з смородиновим джемом. Скажу чесно, сьогодні мої рідні просили приготувати мене сочники. Але я захворіла, а з ними потрібно трішки більше погратися, тому я вирішила приготувати щось схоже на сочники, і це буде тертий пиріг з сирною начинкою. Рецепт та перелік продуктів буде у описі під відео. А вас прошу підписатися на канал, хто ще не підписався, та підтримати це відео вподобайкою та коментарем. До борошна виливаю розтоплений маргарин, не гарячий, теплий. Висипаю цукор, розпушувач, перемішаю, 2 яйця і замішуємо тісто. Зараз замішу і покажу, яке воно має бути. Ось таке виходить тісто, м'ягеньке. Я його вже розділила на дві частинки, більшу і меншу. Ця частинка, яка більша, зараз її в харчову плівку і просто в холодильник. І другу частинку також в харчову плівку, але вже в морозильну камеру, тому що воно має підмерзнути, бо ми його будемо натирати на терточці. Тим часом приготую начинку. До сиру я вже додала цукор, ванільний цукор і просто ложкою усе перемішала. Сир у мене м'який, незернистий, і я просто ложкою це зробила, не з допомогою блендера. Тепер сюди додаю борошно і перемішаю ще все добре з борошном. Ось така виходить густа сирна начинка, сирна маса. Тісто побуло у мене в холодильнику кілька годин, хоча вистачить і однієї години. Це ця більша частина, яка була просто у холодильнику, не з морозильної камери. Я по розміру форми розкачала його, зараз акуратно перенесу на застелене пергаментом деко і буду викладати на нього начинку. Наносимо начинку сирну і розподілимо її по всьому коржу.
Зверху натираємо на терці другу частину тіста, ця, яка у нас була в морозильній камері. Ось так затерла другою частиною тіста. Духовка у мене вже розігріта до 180 градусів, відправляю випікатися. Ну ось такий красивий золотистий пиріг у мене вийшов. Випікався він у моїй духовці 25 хвилин. Даю йому прохолонути і наріжу на порційні шматочки. Ось таке красиве та смачне печиво у мене вийшло. Рецепт дуже простий, нічого особливого, але я думаю, що воно сподобається тим людям, для яких я його готувала. Тому готуйте для себе, для своїх рідних, для близьких та для тих, хто зараз далеко від своїх домівок і кому потрібна хоч краплинка чогось домашнього. Пам'ятайте про них. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!